А цікаво розгортаються події. Зеленський заявив, що летить у Туреччину на переговори і е, сказав, що е, слід очікувати певних проривів в плані е, підготовки до мирного врегулювання щодо припинення війни. І з'явилася тут же новина, що туди летить Віткофф, спецпредставник президента Трампа по Близькому Сходу, спец по недвіжимості нью-йоркський, який, тим не менше, виконує важливі поруш... доручення Трампа щодо нашої війни. Він літав до Москви, вів переговори із Путіним. Ну, не всі в восторгі, скажімо так, від професіоналізму Віткоффа. Він справді хороший спеціаліст по недвіжимості, але слабо розуміє питання геополітики і, зокрема, питання причин нашої війни. Але, тим не менше, Трамп йому продовжує довіряти, і він є носієм все ще важливих доручень з боку Трампа. Так от, чого він летить туди, в Туреччину, явно на зустріч з Зеленським? Що вони будуть обговорювати? Ну, в контексті того, що повідомлялося раніше, що і йдуть інтенсивні узгодження е, плану мирного врегулювання, і російська сторона, за деякими версіями, я про це говорив, навіть сама трошки підганяє до третього грудня, там, начебто сподіваючись досягнути домовленостей. Якщо дивитися на проблему в цьому контексті, то дуже е, логічно буде зробити припущення, що Віткофф е, летить чи вже прилетів в Туреччину узгодити з Зеленським план поступок. Ну, звичайно, що без поступок Путін війну не припинить. І ці поступки, очевидно, що, як будь-якому розумному зрозуміло, будуть включати не лише послаблення санкційного тиску, а аж надто санкційний тиск одним натисканням на кнопку чи на рычаг Трамп зменшити не може, тому що санкції не лише американські проти Росії діють, а в більшій мірі санкції європейські, на які він прямого важеля впливу не має. Ну, Європейський Союз не входить до Америки поки що. Американському президенту не е, підчиняється. Ну, хоча було б добре, напевно, що. Але поки що не підчиняється. Тому, е, крім е, послаблення санкційного тиску, дуже зацікавлений Путін в е, поступках з нашого боку. Ну, він і так зацікавлений. Він ізначально хотів захопити Україну. Ну, всю Україну він вже бачить, що не захопить. І, і те, що він декларує всі ці три з половиною роки, він теж не отримає, він це розуміє, але дещо він хоче отримати. І, на думку більшості експертів, найбільша, найголовніша поступка – це вихід України із Донбасу. Ну, тобто вихід із тої е, території Донецької області, яка ще за нами залишилася під контролем Збройних сил, сил України. Там Константинівка, міста е, Краматорськ, Славянськ і так далі. Оце, очевидно, що будуть з Зеленським узгоджувати в першу чергу. Ну, очевидно, що якщо буде такі домовленості, то там якесь не, не, не вступ до НАТО припишуть, якісь, напевно, що обмеження на Зе Се У. Хоча е, всі розуміють, що ми їх не збираємось притримуватися. Ну, можливо, якесь скорочення Збройних сил України по численності, е, що ми там маємо скоротити свою армію, наскількись там протягом якогось періоду після перемир'я. Ну, щось таке може бути теоретично. Але я думаю, що найключовіше питання, яке Віткофф буде обговорювати з Зеленським, це згода України на вихід із Донбасу як ключова умова Путіна, щоб він перестав атакувати, щоб він погодився на припинення вогню.